Негайне усунення Зеленського від влади, негайне повноваження президента переходять до голови Верховної Ради. А оскільки там сидить такий же самий дебіл, непрофесіонал, дилетант, погрязший в корупції, як і всі інші, біля Зеленського, голова Верховної Ради Стефанчук, депутати негайно його відправляють у відставку. Обирається з депутатів голова Верховної Ради, який має професійний досвід в сфері державного будівництва, військової оборони, безпеки і так далі. Там десь біля десятка є таких депутатів, не буду називати прізвища, щоб не сказати, що когось пропагую, так? От. Він становиться головою Верховної Ради, і тут же створюється воєнний уряд національного порятунку, приймається закон, яким цьому новоствореному воєнному уряду надається право приймати декрети, які мають силу закону. Країна переводиться на воєнні рейки. Всі до єдиного, хто в тій чи іншій мірі заплямований в корупційних сферах, схемах, хабарництвах, так далі, негайно звільняються. Призивного віку немає медичних обмеженнях. На фронт, на передову, хай кров'ю спокутують гріхи. І це торкається всіх чиновників. Державний чиновницький апарат звужується, зменшується до мінімума. І на фронт. І це можна зробити, Олександре, шановні глядачі, якщо думати не про корито, не присвоєння прихватизації, приватизації чи викрадення мільйонів мільярдних статків, а про Україну. Хтось повинен жертовно з діючих політиків на це піти. І звернутися до генералів, офіцерів військових. Країна в небезпеці. Ще один крок, і ми втратимо українську державу. От ми мусимо за вашої підтримки йти на такий крок. І все в рамках Конституції, в рамках чинного законодавства. Можна розпрацювати проект постанови про усунення президента Зеленського, відсторонення від влади, в зв'язку з тим, що він є просроченим. І згідно Конституції він не може бути автоматично виконувати повноваження президента, тому що це не передбачено. А закон про воєнний стан, який це дозволяє, вибачте, він протирічить Конституції України. Це вам розв'язати скажуть члени Конституційного суду. Щось подібне треба зробити, як з Януковичем, коли який втік, що усунувся, так і тут. Країну треба рятувати.